Так, типа і TikTok, і, і Facebook, і Instagram, і YouTube, і Telegram. Зараз.
На Viber можете робити.
Не забувайте за наш товар дня. Ану, шановні. А, ви вже знімаєте, так?
Так.
Супер. А, е, покажімо, давайте товар дня. Товар дня — це Galax, антижир для дому, для вашої кухні. Е, чудовий ультрашвидкий засіб для чищення кухні. Е, це новинка не тільки від два ка, а це й новинка і у нас на складі. Також не забувайте, що цей антижир буде дуже гарно пахнути лимоном на вашій кухні. Забудьте за неприємні аромати від е, антижиру. Саме Galax вам з цим допоможе. Оновлена пляшка його вже е, з сіточкою спеціально для розпилення дуже гарно виглядає, а ціна е, шістдесят шість гривень всього лише до кінця дня. Тож придбайте цей товар е, і зробіть вашу кухню ще е, гарнішою, чистішою е, від е, саме засобом Galax.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, чи акційні набори?
Е, чи є акційні набори підсказати, чи що?
Угу.
Ну дивіться, давайте швиденько тут, може, тоді пробіжимося. Е, Мирон, йдемо покажемо акційні набори. До речі, подарунковий набір, це також на ньому вже знижка є. Е, це подарунковий набір з подарунковою коробкою, який ви можете зробити для якоїсь, ну, для другої половинки, для знайомих, для друзів, для родини. п'ятсот вісімдесят гривень. Далі. У нас є мило Лорін, чотири штуки за двісті шістдесят вісім гривень. Тобто чотири літра різних запахів ви можете придбати за двісті шістдесят вісім гривень. Ви можете спробувати всі запахи і отримати класний результат. Далі у нас є Лорін, саме шампунь, ш, Лорін є шампуні за двісті дев'яносто дев'ять гривень чотири штучки. Тобто чотири літра за двісті дев'яносто дев'ять гривень. У нас є чотири літра за двісті гривень. Ви скажете, що це за двісті гривень за чотири літра? А це шампунь Дело, е, мило Дело, е, піна Дело для ванни і гель для душу Дело. Це все коштує всього лише двісті гривень. Далі поїхали. Наступний у нас акційний набір. А це набір, який ми сьогодні зробили для вас, і він вже, я так, мені так приємно, коли ви зразу почали скріншотити, питати за нього. Це набір за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір за двісті дев'яносто дев'ять гривень, до нього входить два геля по чотири літри, весняна свіжість, універсальний і колор від Проваш. А також в подарунок входить господарське мило, один літр, універсальний засіб. Тож ви можете е, отримати е, за двісті дев'яносто дев'ять гривень вісім літрів гелю, а також в подарунок господарське мило. Також у нас є е, лавандовий тут е, лавандовий е, бум. Це набір за п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут і гелі є для прання, і блоки є для унітазу, і відбілювач для дому є, і ас для підлоги є, і стік до нього в подарунок іде, і ще півтора кілограмовий порошок для прання, і все практично з жасміном і лавандою. Тож, ну, з лаванд, є лаванда в ньому. Тож можете його придбати за п'ятсот п'ятдесят гривень. У нас тут забрали дещо, йдемо далі. Йдемо далі, далі, далі. А, тут є набір за триста шістдесят гривень. Це набір для вашого дому від італійського виробника Ace. І тут є і для унітазу засіб, і антижир, і для ванни, і для... О.
Угу. Добре. Е, і для підлоги, і е, стік для е, цього, для підлоги, подарунок. Отакий набір за триста шістдесят гривень. І також у нас є гелі, чотирнадцять літрів гелю, всього лише за п'ятсот вісімдесят гривень. Тобто чотирнадцять літрів гелю ви можете отримати за п'ятсот вісімдесят гривень. Робіть скріншоти е, і замовляйте. Е, дуже круті пропозиції. Це саме по наборам.
Так.
Також не забувайте, е, тепер всі, хто з нами, е, ми ще будемо двадцять хвилинок в прямому ефірі. Тож, будь ласка, робіть скріншоти. Так.
Набір, в якому знаходиться і гель, і порошок, ось такий.
Так, і, і він коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Робіть собі скріншоти.
Товар дня.
Товар дня у нас. Так, ідемо до товару дня. Ми, ми ще двадцять хвилинок в прямому ефірі, тож давайте швиденько починайте а, саме а, робити скріншоти, взагалі а, робити замовлення, ми лише двадцять хвилин. Galax у нас є, це товар дня. Galax, а у нас ультрашвидкий засіб для чищення кухні, тобто антижир в оновленій пляшці, е, з запахом лимону, що надасть вашому, а, вашій кухні приємного аромату і очистить всі забруднені речі від жиру, саме а, посуд, плити, кахельні поверхні, все, що тільки можна, він все очистить. Його ціна тільки сьогодні, тільки у нас на протязі до двадцяти трьох нуль нуль, шістдесят шість гривень. Тож додавайте його до замовлення і е, робіть взагалі замовлення разом з ним. Е, також не забувайте, що всі, хто зробить замовлення, також як і сьогодні, будуть приймати участь в розіграші саме такої а, аерогрилі, е, яка, ну, спростить, упростить а, ваше а, готування вдома їжі.
З якого міста відправка?
Місто Виноградів.
Покористувалася капсулами Максі та порошок пудра у відрі – це клас, якісні товари.
Ну, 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 дякуємо гарно. Дякуємо гарно. Дякуємо гарно.
Дайте, будь ласка, на скрін дитячий гель для душа, для дівчаток та для дорослих.
Дитячі. Так, даю, даємо.
Даємо.
Саме тут буде для дівчаток, це для маленьких, це для так, підліткових, а я ще даю для взагалі для дорослих. Ой, та чекай, що я роблю?
Mm.
А чого цього нема тут? Оцей. О. І цей, і цей, і цей.
Цей. Ну, це для дорослих.
І це.
Друзі, лайкайте, лайкайте.
До речі, а, до речі, Балеа, дивіться, я, хочете, я передам вам запах.
Ну що ті два канали роблять? Що? Ти зробиш?
Це запах а, малини. А, малиновий такий запах. Малина, ну понюхай, чи не малина?
Ні.
Угу.
Малина, ні? Класно пахне. Е, якщо е, люблять малину ваші дівчатка, то е, дуже класний. Також це підлітковий, тут чотири в одному пише, душ, там кондиціонер, що там.
Такий цитрусовий. А це у нас це як жвачка. Зефір. Угу. Зефір. Зефір. А це вже для вас. А тут алоє пахне прям виразно. Ну це вже такий дорослий запах, знаєте, там там. А ці класний, класний запах. Там е, ціна глядачка п'ятдесят шість шістдесят дев'ять гривень.
Стрілки.
Таких ціна. Тобто, ну, а, ну, а для хлопчиків дев'яносто одна гривня, а для дівчат так менше.
Персил порошок,
Е, нема. Ну, у нас є він в маленькому пакуванні такому.
Це не той. Це той.
Е, я просто не пам'ятаю ціну.
Це той.
чотириста грамів, якщо хочете замовити, робіть собі скріншот і а, саме а, пишіть нашому менеджеру.
Sending data.
капсули Максі та персил, яка
Так.
Синій.
ціна.
Персіл нема, а є тільки Максі, саме триста шістдесят гривень за шістдесят штук плюс п'ять подарунок, капсула п'ятнадцять грам, дуже гарної якості, яку ви можете оформити за триста шістдесят гривень.
Давай сяк.
Проте це не остання ціна, ви також ще можете отримувати десять відсотків знижки по промокоду TikTok. Тобто уявіть собі, ви такі берете, от я, наприклад, беру телефон, зараз відкриваю калькулятор,
Ідіть.
Спасибо.
щоб ви розуміли просто цю, цю, вводимо, наприклад, триста шістдесят гривень, мінус десять відсотків, там тридцять шість гривень, триста двадцять чотири гривні.
М, Там ще один.
Ви можете отримати ці капсули.
О, о, о.
Чекай.
Тож, покажи Ігор, який
Не дихай. То піде. Не дихай.
Цей.
у великій ємкості.
От дивіться, великі ємкості, саме велика ємкість це у нас, а ну можна ми пройдемо?
Звісно, ні.
У нас саме велика ємкість це три і два літри саме у нас молі. А, він коштує двісті тридцять дві гривні. Проте ви можете взяти у нас, наприклад, в двохлітрових каністрах, отаких от літрових, е, саме ополіскувачі, пом'якшувачі, сто тридцять шість гривень, сто двадцять дев'ять гривень.
Good? All good? Злодій.
Ви можете просто взяти пару штучок, отримати ще знижечку, і буде якраз класна ціна, а, саме і вийде велика каністра.
Так, засіб для прочищення труб.
Тобто, а, ідемо. А, поки у нас а, зараз в наявності є засіб гель саме для прочистки, прочистки
Я не знаю.
Блядь.
труб від Galax.
Я забув.
А, багато позитивних відгуків, навіть від колег я чув про нього. Тож його ціна сімдесят гривень. сімдесят гривень коштує засіб для прочищення каналізаційних труб. Ефективно розчиняє жирові і білкові відкладення, волосся, харчові залишки, усуває неприємний запах. Тож такий Galax ви можете отримати за сімдесят гривень, але не, не просто за сімдесят гривень, а ще хто скористається промокодом, отримає десять відсотків знижки.
Відро порошка, яка ціна.
Відро порошка у нас Grand Trade, це чудове відро <laughs> порошка за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви можете придбати саме відро велике десять кілограмів, кіл-, кілограмове, а, наприклад, трьохкілограмове за сто дев'яносто дев'ять гривень. Але тут ще є один нюанс. Сто, е, трьохкілограмове відро за сто дев'яносто дев'ять гривень – це акційна ціна. А на десять кілограм за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви ще можете отримати десять відсотків знижки. Тобто вийде він вам, якщо ви його оформите знижкою, за п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Тож, е, цей. Тож дивіться, як вам зручно. Фью! Посипалося.
І навіщо?
Ігор, скажи ціну гранул для прання. Ну, оп.
Ополіскувач.
Да.
Е, двісті дев'ятнадцять гривень саме Ленор. Е, є він у нас з колаборацією Ariel, а є з колаборацією Dash. Обидва по двісті дев'ятнадцять гривень, і на обидва можете отримати десять відсотків знижки. Якщо я не помиляюся, це буде сто дев'яносто сім гривень, якщо ви отримаєте знижку. А також у нас є гранули Denkmit. Це саме, бачите, з Dash, а є, а, а от з Ariel. Отак вони образно виглядають. Бачите? Ну, це просто недобре баночка поформована. Dash там а, Ariel. А також у нас є гранули е, Denkmit. А, також дуже класні гранули німецькі. А, їхня ціна всього лише триста двадцять гривень. Чого всього лише? Бо це дуже класна якість за двісті сімдесят п'ять грам а, ополіскувача. Саме це у нас персик, це солодкий запах, дуже класний. Саме такий, як полюбляю саме я. А, і, до речі, це ж також не остання ціна триста двадцять гривень. На нього ви ще можете отримати десять відсотків знижки по промокоду TikTok.
Дякую вам, порошок пудра супер, пише Наталія нам.
Е, Дякуємо вам гарно. Дякуємо, дякуємо. Нам приємно, що вам сподобалось і що а, саме, ну, по моїм там, можливо, відгукам ви його обрали, він вам сподобався. Тож, е, дуже приємно. Дякую за відгук.
Для душової кабіни ми вже відповідали.
Я душу...
Так. Можна на скрін шампуні Лорін, набір за двісті дев'яносто дев'ять гривень та універсальні капсули для прання.
Так, е, е, дай на скрін Лорін за двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Робіть скрін.
Ну, і універсальні капсули для прання це будуть або е, ультра, або максі. Я, ну, це ті, що я вам раджу. Все залежить від вас, як ви захочете їх обрати. Ну, якщо для великого прання Максі триста п'ятдесят гривень за п'ятдесят штук, або ой, триста шістдесят гривень за шістдесят штук плюс п'ять подарунок, або ультра за триста п'ятдесят гривень п'ятдесят штучок. Робіть собі скріншот, обирайте собі саме для якого прання вам ну, великого, меншого, як забажаєте. І ще знижечку потім зможете отримати.
І набір.
А набір який?
двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Ага, ще двісті дев'яносто дев'ять. А, у нас ще все по двісті дев'яносто дев'ять. А, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це гелі, це у нас е, весняна свіжість універсал, колор у нас, і ще в подарунок у господарське мило. Це все коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову ж, е, Повірте мені, я переглядаю багато, багатецько, багатецько прямих ефірів, саме, що проходять у нас в Україні, де багато також є на магазинів, які також багато продають товару, побутової хімії взагалі дуже багато в Тіктоці. І я що, що завжди роблю, я завжди, коли дивлюся, хочу, ну, нам треба бути, значить, кращими. І ми завжди готуємо для вас дуже круті пропозиції і наповнюємо асортимент. Це робиться для того, щоб ви завжди могли щось знайти у нас, те, що вам потрібно. Як ці гелі, наприклад, акційні, як, наприклад, потім у нас скоро вже буде чудовий пластик, окремий склад, у нас буде, у нас є різні види серветок, підгузників, прокладок. Е, ну, все, що ви захочете, можете знайти саме у нас.
Аріель капсули.
Аріель капсули коштують вісімсот двадцять гривень за сімдесят дві штуки, це акційна ціна. Залишилося п'ять-шість штучок, тож ви можете, ще, я думаю, ви встигнете зробити замовлення, якщо забажаєте. вісімсот двадцять гривень за сімдесят дві штуки, це акційна ціна до закінчення товару.
Шампунь Лорін, яка ціна?
Взагалі, шампунь Лорін ціна вісімдесят вісім гривень за один літр. Тобто, отут у нас є алоє, наприклад, є живильний, є збагачений вітамінами, є різні. Ціна вісімдесят вісім гривень за один літр. Звичайно, ви ще можете на один літр отримати десять відсотків знижки по промокоду TikTok. Проте у нас ще є набір з Лорін, чотири літра мила, ой, шампуня, двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Моллі з кавуном.
А, дивіться, я не знаю, вибачте, там, де саме кажуть про кавун, краще йти до, до, там, де кавун кажуть. Тому що я вам таке не скажу, бо, наприклад, у нас є от капсулки, два в одному, однокомпонентні, вони пахнуть більш свіжий або е, солодкий запах. Прям про кавун я вам не скажу, тому що, ну, я так і не почув ніде кавуна. Але, можливо, ну, можете обирати триста вісімдесят гривень, чотириста п'ятдесят гривень, двісті вісім гривень. А також можете отримати на ці всі ціни десять відсотків знижки по промокоду TikTok.
М, І шампунь новинка в чорній бутилочці. Це не шампунь, то у нас мило.
Ага. А, дивіться, а, саме а, кер у нас є в чорній баночці сто десять гривень. І, е, і Даллас є сто десять і е, сто тринадцять гривень. А в чорній баночці, так що зараз вам Крістіна покаже, це у нас мило, мило від хорики. Він, е, я впевнений, це буде дуже класне мило, е, яке ви зможете придбати саме у нас. Проте ще ціни на нього нема, бо це тільки новинка, а ціна буде завтра. Я тільки зміг е, е, саме е, зробити ціну на гелі. Мирон, скажи, ти вже як клацнув собі на руку, хоч би показав це на камеру, щоб люди побачили, що це класний е, засіб. От Мирон чуть-чуть собі пшикнув, дивіться, як воно, і це без води, у нього просто сухі руки. А як пахне?
Пахнуть.
Чим?
Чим?
Запахом приємним, такий свіжість.
Ну, таке антибактеріальний засіб.
Ну.
Да.
Ну, да. Мені щось алоє чи що там? Антибактеріал класичний.
Більше лові.
Ефективне видалення забруднення, не сушить шкіру рук, економна витрата а, і містить антибактеріальні властивості.
О, ті, що ви показували шампуньки, яка ціна?
Класно. А, сто десять гривень кеп. А, є ще зелений, а, а також Даллас є. Даллас різний є. Даллас прям дуже багато різних видів є. сто тринадцять гривень. сто десять, сто тринадцять.
Так, вони з дозатором.
Так, вони з дозатором. Бачите, тут дозатор є.
Скажи ще раз ціну.
сто десять, сто тринадцять. І тут дозатор є.
Скажіть, будь ласка, безсульфатний шампунь є?
Ні.
Так, брала у вас капсули, три відерця. Чую, ви кажете, що по шістдесят п'ять штук у відрі, але я ж п'ятдесят.
Так, подивіться. шістдесят п'ять штук у відрі. Чи, чи у вас п'ятдесят? Чи я нічого не зрозумів?
Ні, ож є, типа, ще і
Дивіться, є шістдесят штук плюс п'ять в подарунок. Такі, шістдесят п'ять. А є п'ятдесят штук, це великі капсулки, подивіться. Тут даже, ну, відро трошечки, якщо ви замітите, більше, бо йому треба вміститися.
типу мої руки.
Ну, в загальному, то, як я вам і казав, це триста п'ятдесят, це триста шістдесят гривень коштує. А я користуюсь саме такими. Чому? Тому що я роблю, ну, саме використовую кожен раз велике прання. Я не кожен день беру речі, а там збираються якісь вже там на цілу машинку, і тоді закидаю одну капсулку, яка дуже класно пахне. Тож можете робити замовлення.
Ціна на Аріель капсули.
вісімсот двадцять гривень. Мабуть, вас привлекає цей бантик біля них. <laughs> Ви думаєте, мабуть, це щось дуже таке прям...
Угу.
До речі, якщо чесно, то дійсно ціна дуже е, класна, вісімсот двадцять гривень, це акційна ціна на Аріель. Їх залишилося, я вам чесно скажу, просто вони ще точно в накладних є, а може вже і позабирали, ну я зараз подивлюся, бо я тут їх поскладав, осталося пару штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і там шість.
Товар дня.
Товар дня – це у нас ультрашвидкий засіб для чищення кухні Galax.
Товар дня.
Galax антижир, який допоможе у вашій кухні бути завжди а, чистим, допоможе вам взагалі з різним видом, видами забруднення. А також він ще й буде дуже гарний, надає запах лимона вашій кухні. Е, тож ви от скористатися можете таким новинкою від Galax і у нас на складі, і ціна її буде всього лише на, до кінця дня шістдесят шість гривень. Ви багато питаєте за Galax, питає, дуже гарні відгуки за антижири, тож ми вам пропонуємо чудову пропозицію на п'ятничний такий наш день отримати круту пропозицію саме по антижиру. Це оновлена баночка з класним розпиленням. Я би міг вам зараз пшикнути, і ви б побачили, як воно. Якщо я пшикну, дивіться, тут на червоне.
Десь, дивись, тут є грязь.
Ні, а, або я хочу показати тут на білому. Я коли зараз пшикну, то тут зараз буде червоне текти. Знаєш чого? Бо воно буде його роз'їдати.
Да.
Да. Чи хочете побачити, ну як роз'їдати? Ну, знімати цей жир, антижир. Тож хочете побачити такий експеримент чи ні? Якщо хочете, зараз як пшикну сюди антижиром.
<laughs> Їсть.
Та роз'їсть.
То все.
Там не роз'їсть, а просто е, воно е, ну, трошечки буде краску понижати, тому що це м, саме краска.
Секунду. Так.
Звичайно, якщо ти будеш, наприклад, возьмеш зараз цих антижир, обшикаєш машину, якусь крашену та лишиш, там мені сьогодні теж буде
Нам пишуть, що в Єві Аріель шістдесят три штуки вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. На.
шістдесят три штуки, вісімсот.
Да.
Ну так.
дев'яносто дев'ять.
А у нас вісімсот двадцять гривень. Е, ні, ну дивіться, друзі, давайте так. Е, якщо ви знайдете його в каталозі, в каталозі він буде тисяча вісімдесят гривень у нас, сімдесят дві штуки. Проте, це зараз акційна пропозиція. Акційна пропозиція. Просто встигніть придбати і все. А, тож, або тут сімдесят дві штуки, не шістдесят, а сімдесят дві. Е, на кожній цьому є капсулка. Що мене на візьме мусор, ти, будь ласка, викинь десь тут. Не, не туди. Дивись, як би то показати класно, щоб там, е, що кожен має маркировку.
Так, так може не видно буде.
От тоді ж було видно. Ну, в общем, це дуже класна капсулка, три в одному, яка ви, яку ви можете придбати саме у нас. Отут видно трошечки. Отут видно. Якщо я так причиню, то там видно маркировку. Опускаю, вона пропадає. А якщо прижму, ну просто її не дуже видно, але вона є там. Три.
Так.
Так, що у нас по часу?
Година тридцять.
двадцять чотири. Е,
Давайте ще пару хвилиночок, тому що у нас...
для підлоги Марина питає.
Рекомендую АС. Я рекомендую АС, тому що я ним користуюся. Якщо вам не подобається лаванда запах, до речі, сто гривень коштує. А якщо не подобається лаванда запах, можете обрати білий мускус. Ну, це що я рекомендую. Проте, це пореком... А, я... а у нас взагалі, подивіться на цей, а подивіться на цей асортимент для підлоги. У нас є і п'ятилітровий Галакс за триста п'ятдесят п'ять гривень, і ас, оцей, що я вам кажу, саме, як я сказав? Мускус, що стало? Що це болить чи що?
Чекаємо.
Ну, почекай. Денкміт є у нас, е, Німеччина один літр, і лайм, і такий свіжий. ве п'ять є у нас. ве п'ять, до речі, є для ламінату і для паркету. Сільвія є п'ятилітрова, Галакс є у нас як голубий, так і лимон в один і один літр. Е, тож цей. Тож можете е, робити скріншоти собі, замовляти, отримати знижечку, все можете.
Так, які є гелі для душу?
Так.
Пішли.
Які, які є гелі для душу.
Мирон. Так, е, гелі для душу у нас є з е, парфумами. Dallas з парфумами. Є різні види, ви можете обирати будь-який з них, сто сорок три гривні. Також буде знижечка десять відсотків по промокоду TikTok.
Міха не
Є, ти, ти їх показали?
Ой.
<clears throat> Оце вони. Е, далі, це Лорін у нас за сто одну гривню, також є різні запахи, е, і чоловічі, і жіночі, сто одна гривня. Е, також можете отримати десять відсотків знижки. Є менше упакування, до речі, від Dallas, двісті мілілітрів, якщо забажаєте. Також у нас є великий вибір від Балеа, саме е, гелі для душу. Це у нас є для дорослих, є для підліткові, є дитячі, е, для дівчаточок, е, і для хлопчиків.
Крем.
Тобто е, ви можете брати ці гелі е, саме у нас.
Лорін — це шампунь бальзам.
Лорін, саме це гель для душу. А у нас є, дивіться, шампуні Лорін, так вони виглядають за вісімдесят вісім гривень один літр. А ще отакий є, а це кондиціонер окремо. А, а ми вам запропонуємо отакий набір за двісті тридцять гривень, в якому входить і шампунь, і кондиціонер, і гель. Це все ви можете придбати за двісті тридцять гривень. Робіть скріншоти. Є.
Кондиціонер для волосся. Покажіть.
Е, так, кондиціонер тут є у нас для волосся саме від Лорін. Є колаген і кератин за шістдесят чотири гривні.
Робіть.
А, так, робіть скріншоти. А також у нас є від Балеа кондиціонери, там для фарбованого волосся є універсальний, і він трошечки спереді. Будь здоровий. Е, оце у нас. Це і це кондиціонер.
Це разом з шампунем можете придбати.
Да, якщо хочете, да, можете придбати набором, так буде, ну, звичайно, що це буде класніше. Це. Плюс ще десять відсотків буде вигідніше. Ну що, все тоді, е, шановні наші глядачі, е, є п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень десять кілограм, сто дев'яносто дев'ять гривень три кілограми.
Порошок аквапудра.
Проте на три кілограми це акційна ціна, а на п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви ще можете отримати знижку десять відсотків по промокоду TikTok. Тож зробіть е, саме свій вибір з порошками і взагалі продукцією Grand Trade. Це буде крута, класна о, у вас продукція в домі, від якої ви будете завжди раді, коли вона у вас є під рукою. А це саме Grand Trade.
Для замовлення пишіть нам в особисті повідомлення в TikTok.
Так, тож, е, зустрінемося вже дуже скоро. Не забувайте, що у нас товар дня.
Е, зараз іду розберуся. Марина, е, ви на який номер пишете на цей, що тут знаходиться? На екрані прямого ефіру.
Та, на цей пишу.
Мирон. Так.
Е, іду розбиратися. Іду розбиратися.
Зараз дістануть всі від Ігоря.
Зараз дістануть всі, бо що за діла? Ні, серйозно дістануть, іду розбиратися. Добренько. Все, тоді зустрінемося вже а, завтра, завтра, так, завтра, завтра зустрінемось в обід, коли ви всі будете сидіти о, в телефонах і будете чекати наш прямий ефір, а?
Соляні магнати. Соляні магнати.
Так, це ми. Це ми. Да. Так що...
М три сім три вісім.
Тож, зустрінемося дуже скоро. І е, саме головне, не забувайте, що ви можете робити замовлення не тільки в прямому ефірі. Ви можете його робити, просто зайшовши на наш магазин Grand Trade і зробити замовлення, написавши навіть нам в, просто в Директ в Тіктоці. І все, ви зробите замовлення, вам відпишуть, приймуть замовлення і отримаєте чудовий, чудову о, саме.